Привіт усім! З вами Кіт із ALPAKA. У цьому відео ми детально розглянемо Hub Pouch Pro. Цей компактний аксесуар тепер удосконалений новими матеріалами та тактичними функціями, готовий до ваших щоденних потреб. Він оснащений зовнішніми кишенями для швидкого доступу до часто використовуваних речей, а впорядкований внутрішній простір ідеально підходить для мультитулів, ліхтариків та інших предметів щоденного використання. Hub Pouch Pro виготовлений із двох варіантів зовнішньої тканини – AxoGrid 300D та X-Pac X42. Обидві тканини є водонепроникними та виготовлені з перероблених матеріалів. На момент зйомки цього відео AxoGrid 300D доступний у чорному та армійсько-зеленому кольорах, а X-Pac X42 у чорному та оливково-зеленому. На передній стороні Hub Pouch Pro розташована зовнішня кишеня, ідеальна для миттєвого доступу до мультитула або ліхтарика. Також є кишеня на блискавці, яка використовує безшумні водонепроникні блискавки YKK, щоб захистити ваше спорядження від негоди. Цей простір ідеально підходить для дрібних і плоских повсякденних речей, таких як пластирі, серветки для лінз або пам'ятна монета. Зверніть увагу, що зовнішня кишеня ділить простір із переднім відділенням на блискавці. На звороті є дві зовнішні кишені для швидкого доступу. Вужча кишеня ідеально підходить для компактної ручки, а більша достатньо велика, щоб умістити кредитну картку. Зверніть увагу, що зовнішня кишеня на звороті ділить простір із основним внутрішнім відділенням. Вздовж верхньої частини є петля, сумісна з нашою екосистемою Hub, яку ми детально розглянемо пізніше у відео. Вздовж краю Hub Pouch Pro розташована неводонепроникна блискавка YKK з чорними паракордовими бігунками. Коли пауч відкритий, він розкривається повністю, забезпечуючи повну видимість і миттєвий доступ. Всередині є 6 внутрішніх кишень і 5 еластичних петель для організації всього – від мультитулів, ліхтариків до повсякденних необхідних речей. Зверніть увагу, що розташування кишень і еластичних петель поділяє один і той самий простір. Зліва знаходяться дві вищі кишені ззаду та дві коротші кишені зверху. Ліва сторона ідеально підходить для вищих мультитулів, які також можна закріпити за допомогою еластичних петель для додаткової безпеки. Альтернативно, коротші кишені можна використовувати для організації коротших предметів, таких як кабелі та дрібні інструменти. На правій стороні пауч є висока кишеня з широким отвором ззаду. Ця кишеня ідеально підходить для кабелів або мікрофібрової серветки. Зверху є коротша кишеня з трьома еластичними петлями для організації додаткового спорядження. Наприклад, туди можна покласти компактну ручку, викрутку та маленький ліхтарик. Різні кишені та еластичні петлі ідеально підходять для організації предметів різної форми та розміру, таких як мультитули, ліхтарики та EDC аксесуари.
Переходячи до задньої частини Hub Pouch Pro, вздовж верху розташована петля, сумісна з аксесуарами Hub, такими як Hub Clip, Tactical Clip і карабін. Ця петля забезпечує додаткову універсальність для Hub Pouch Pro. Наприклад, її можна прикріпити до лямки рюкзака за допомогою Hub Clip для швидкого доступу або до Strop MOLLE у Metro Backpack Pro за допомогою Hub Tactical Clip. Ось і детальний огляд Hub Pouch Pro. Це компактний потужний аксесуар, вдосконалений матеріалами та тактичними функціями, готовий до ваших щоденних потреб. Він уже доступний на EDC Day. Якщо у вас є будь-які запитання щодо нього, звертайтесь, допоможемо з вибором. Дякуємо за перегляд.